Мене от на днях дуже вразило заявки Кіта Келлога щодо виборів в Україні.
Це теж окрема тема.
А я от просто от одну частинку зачеплю. Він сказав, а, кандидати в Україні знайдуться, а все решта не проблема. Питання в тому, що в нас кандидати не проблема, а от все решта – це страшна проблема. Зокрема з тим, як внаслідок страшного вторгнення мільйонів внутрішньопереміщених осіб і біженців, зруйнованих регіонів, мільйонів військовослужбовців на лінії фронту, як в цьому всьому організовувати вибори. Це, з одного боку, показує, що він абсолютно не розуміє ситуацію в Україні. З одного боку, доки не завершиться війна, ми не можемо оголошувати жодних виборів. І тут абсолютно погоджуюся з позицією, що будь-який старт виборчого процесу – це знес-, знесилення і знекровлення і так виснаженої держави. І, на жаль, те, що президент Зеленський уже запустив свій власний виборчий процес, воно є трагічно для України, бо це і дерибан ресурсу, який замість того, щоб вкладати потрібні речі направо-наліво Зеленського тисяча роздається, особливо в контексті зупинки програми ю ес ей ді, воно дуже трагічно виглядає. Це і, зрештою, те, що напосілися зараз на Петра Порошенка, починаються репресії проти опозиції, репресії проти бойових генералів, це ж теж вже виборчий процес. І ми бачимо, наскільки вже воно деструктивно впливає на українську державу. Але я би заяву Кіта Келлога розглядала теж в двох форматах, в двох площинах. Перша площина – це те, що має бути зміна влади, що влада має бути легітимною. На жаль, це той меседж, який зараз максимально просовує Путін.
Наратив Путіна.
Що Зеленський легітимний, що нема з ким навіть говорити про перемир'я, треба міняти це все. І складно, що американські урядовці в даному випадку частково приймають наратив Путіна. Це означає, що чи вони зацікавлені в тому, щоб вже все це зупинити, і їм легше було doing business, робити бізнес з Москвою, чи Україна недостатньо відпрацювала, або чи їх достало хамство з боку України. Тож теж є варіанти. Але мені, я в його заяві бачу ще один натяк, що Зеленський трошки допрацювався на своїх позиціях, і щоб Україна мала майбутнє, треба щось міняти. І мені видається, що Зеленському зараз треба було би дуже серйозно поставитися до цих слів. Це йому чіткий сигнал, що його не хочуть бачити і його команду. І зараз нарешті треба було б йому перестати працювати і мріяти про перемогу у виборах, а нарешті почати працювати для України.
Для її перемоги, приймати дуже непопулярні рішення, які, зрештою, будуть і прийнятні цивілізованим світом, і українськими громадянами, і він ще й отримає підтримку від людей, бо це сумарно, якщо він почне працювати на Україну, воно дасть Україні майбутнє. І він би мав би до цих слів поставитися дуже серйозно. Натомість він бавиться переслідуванням Порошенка, його депутати за його прямої вказівки займаються, перепрошую, анал табу пішов на розборками замість того, щоб займатися законотворчою роботою, а е, оці от заявки Литвина е, і так далі, воно не відбувається без команди і погодження зверху. Тому це все єдиний масив політики Володимира Зеленського, який не суголосний з прагненнями українського народу і з візією української перемоги.